Так, продовжуються наші змагання по настільному тенісу. Україна. Чекай, не зйомка чекай. Україна, місто Львів. Ну, конкретно Zhovkva. Іде інтересна зустріч. Представник Луцька, забув фамілію, і представник Львова, пан Сергій Готь.
Луцька, Рівного, Пінчук Віталій.
Точно? Він же на міжнародному Луцьку грав.
Слухай, я повторяти не буду. Ти сказав?
Так, і то у нас є диктор, переводчик.
Олег Львів, приємно.
Сказав, що а то головний суддя міжнародної категорії пан.
Ігор Майовка.
Дивіться уважно, що ми маємо, майовка є. Ви бачите, то значить цей, як він каже, символ присвоюють тільки тим, хто. Скільки ви ж змагань на Україні шістдесят два, а міжнародних скільки у вас?
Досто, достойний п'ятнадцять. І, і працею серйозно заробив його.
З ким ми розмовляємо? Все понятно, це помічник судді, ясно. Переходимо на нашу зустріч. Значить, Готь Сергій. Поки що у нас зустріч по геймах один, що там?
Один, один, один.
Один-один, так. Прекрасно, боєць. Так, як би його зняти так, щоб я не мішав нікому?
Бажаю, бо тут ще одне.
Бачу. Бачу, бачу, бачу. А, кстати, вас знімали. На горі камера стоїть. Йдем. На штативе. Да, выключи своим, дай коллегам.
А как можно получить запись?
А вот с кем играл, к нему вообще, это на его камеру. А вы откуда? Одесса? О, так это действительно мы перебросим вам. Подходи к ним наверху, там где штатив есть.
Візитку свою маєте ще одну?
Візитку?
Так.
Яку візитку? На що?
Свою. Мені в Трускавці колеги маму дали, а мені ні.
Зараз дам, будь ласка, тільки зараз дознімлю, підемо на гору, на гору, я думаю.
О. Я в жовтні, я в жовтні, я в жовтні бой допомагав.